Друзі, а перед початком нового випуску подкасту про село я хотів би висловити слова вдячності всім за фінансову підтримку мого проєкту. Для мене це дуже важливо і приємно. А для кращого сприйняття рекомендую надягнути навушники. Приємного прослуховування. Моє село, білесенькі хатини, веселі люди, жайворонка спів, зелено-сизі сосни та ялини, широкий лан, де гомін тракторів. Рум'яне сонце між кленовим листом, немов веснянка, в небо на щоці, на травах роси бісерним намистом і ранній сонях в золотім вінці. По дорозі з Києва першим селом на Прилуччині, яке зустрічає проїжджих, є село Нетяжино. Як добрий господар вітав дорогого гостя всім найкращим, що має, так і Прилуцький район зустрічає нас одним із своїх наймальовничіших, наймолодших сіл. І вражає нас село Нетяжино не багатством, бо яке зараз простий селянин має багатство, окрім своїх мозолястих рук, а незвичайними краєвидами. Немає тут ні високих будинків, ні архітектурних споруд, ні доглянутих парків. Лише білі хатинки, що тонуть в буйній зелені весняного саду, та сумні верби на окраїні села та блакитні очі волошок на колосистому полі. Розміщене це село на південному заході від Прилук. У древній історії Прилуцького району це село порівняно молоде, бо перша згадка про нього датується 1881 роком. Як відомо, наші предки любили ставити свої оселі поблизу річок. Так і з селом Нетяжино, яке збудоване колись на березі тихоплинної річки Нетяги, від якої і отримало колись свою назву. Але зараз річки вже немає, а в низині на схід і захід від села болото, яке вузькою смужкою проходить через все село.
Поблизу села є кургани, друге-перше тисячоліття до нашої ери. Приблизно у XVIII столітті земля, на якій розкинулось село, належала панові, що жив у Галиці. У середині XIX століття з Галиці пан прислав кріпаків, які разом з землею були передані пану Раковському. Безземелля і злидні спонукали селян найматися до Раковського на роботу за мізерну плату. Не поліпшилось життя селян і після скасування кріпосного права в 1861 році. Землі одержали небагато, внаслідок чого змушені були знову орендувати землю в поміщиків, оплачуючи великі податки за неї. Після скасування кріпосного права пан Раковський виїхав, продавши землю пану Олександровичу, що жив у Новій Тарнавщині. Багато подій відбувалося в селі, але як і 100 років тому колосяться навкруг села поля, несучи здавна свої назви. Колодубове, оточене дубами. Хвалькове, в давнину хвалили це поле за дуже добрі врожаї. 5 козацьких могил дали назву полю «П'ять могил». Голуба дама. Поле одержало назву, як вважають, на честь пані голубої крові. Може, це просто красива легенда, бо в більшості сільчан побутує думка, що назва походить від синіх волошок, що повністю покривали поле, дивуючи людей своєю красою. Деякі кутки і вулиці також мають свої назви. За греблею між ставками лежить куток Загребельщина. Ще при панові Олександровичу був на Нетяжинських землях завод по виробництву спирту. Літом селяни обробляли панські землі, а зимою працювали на заводі і одержували за свою роботу 8 карбованців на місяць. Тепер місце, де був завод, називається Заводище. Мабуть, бо це не доведено, жили колись на кутку люди із прізвищем Пелюх, бо й зараз носить таку назву цей куток.
Оселялися, пускали коріння в Нетяжино сім'ї Зубко, Овчаренко, Федоренко, Міхно. Тепер це найпоширеніші прізвища в селі. Як не дивно, прізвиськ, які б походили з давнини, в селі немає. Серед зелених верб та тополь живе старовинне село Нетяжино. Живе своїм життям. То смутком, то з радістю. Нащадки славних козаків продовжують його історію і не втрачають надію на кращу долю.